Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хотіла поділитися з вами своїм улюбленим рецептом тоненьких млинців з потрійною начинкою. Щіпка солі, ванільний цукор, звичайний цукор, чотири яйця. Виделкою або вінчиком перемішаємо це до однорідності. Всипаємо все борошно. Борошно має бути просіяним. І вливаємо половину молока. І замішуємо тісто без грудочок. Густувати спочатку, а потім влємо решту молока. Я роблю порцію на одну літру молока. Вливаю тридцять мілілітрів олії і тепла вода. Перемішуємо до однорідності і відставимо, нехай декілька хвилин постоїть. Розігріваємо пательню, змащуємо її перед першим млинцем олією і випікаємо тоненькі млинці. Ось такі у нас виходять вони тоненькі і ароматні. Тепер начинка. Дрильована вишня у мене розморожена, добре зціджена, була перед тим пересипана цукром, тому я його не додаю. Макова начинка вже готова. Ви можете її зробити заздалегідь. Для сирної начинки я беру дитячі сирочки в брикетах з ванільним смаком. Вони якраз однорідної консистенції, яка підходить найбільше для наших млинців. І така начинка дуже смачна. Щоб начинку було зручно викладати, я використовую одноразові кондитерські мішечки. В них відрізаю краєчок десь півтора сантиметра. Ось такі пружні в нас млинці. Викладаю спочатку сирочок, І завертаю його до середини. З іншої сторони викладаю вишню і щільно закручую також до середини. Поки відкладаю, беру другий млинець, викладаю макову начинку, закручую щільно до середини, трошки менше можна, беру подвійний млинець, кладу на цей млинець і щільно закручую. І ось такі красиві в розрізі в нас вони виходять. І надзвичайно смачні. Дякую щиро за перегляд. Смачного вам!